Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшли українки, які нині мешкають у Малайзії, Майя Верес та Вікторія Кребс. Вітання, шановні пані, слава Україні!
Героям слава!
І з вами хочемо поговорити про те, як українці в різних кінцях світу, і, зокрема, в Малайзії, допомагають Україні в такі складні часи через агресію рашистів. Чи можете розповісти про вашу діяльність, ваше волонтерство, коли воно розпочалося, в чому полягає і хто вам допомагає?
Ну, почну, напевно, я. Я працюю, як кажеться, волонтером, ну, особисто з 2014 року. І мій напрямок був це військові шпиталі. Ну, звичайно, до 22-го року змінився напрямок, тому що нові виклики і потреби, як кажеться, нашим хлопцям, ну, багато, скажімо так, більш потребніше, те, що вони потребують. Я спілкуюся, у мене родичі на війні, і в мене хлопці, сусіди, мої похресники. І отже, коли я з ними на зв'язку, то я знаю, які потреби. В Малайзії ми організовуємо серед нашої громади такі невеличкі, як кажеться, скажімо так, засоби для того, щоб для збору коштів. Отже, в такому напрямку ми і працюємо. От.
А пані Вікторія, та розкажіть про вашу участь.
І коли мені особисто скажуть і кажуть, що їм потрібно, ми орієнтуємося, це ми робимо свій проект. Якщо потрібна була літня одежа, ми концентрувалися на літній одежі. Якщо хлопці потребували, наприклад, <laughs> дрони. Якщо треба рації, рації. Отже, ми так маленькими кроками, як кажеться, йдемо, рухаємося, допомагаємо.
А розкажіть, наскільки велика взагалі от ваша громада українців в Малайзії і де ви шукаєте ось і той одяг, і ті дрони, ті рації, наскільки складно це знайти в цій країні?
Ну, <laughs> це зв'язки, це зв'язки. Ми маємо дуже багато українців по всьому світу. Ми маємо наші українці в Китаї, ми маємо наших українців в Німеччині, ми зідзвонюємося, просимо один одного. Ми організовували групу таку, наприклад, так, шукаємо, кажіть, ми збираємо кошти і тоді оплачуємо і пересилали. Ну так, на початку було до Варшави. А з Варшави наші волонтери, як кажете, забирали оті всі і дрони, і забирали рації, і одежу, і все. Тобто це така неосяжна, як кажеться, маленька хатинка оцих маленьких мурашок по всьому світі, що дійсно це сила, це сила.
Ну, а скажіть, от Малайзія — це досить далеко від України. Наприклад, українцям в Польщі набагато легше, бо всі поляки розуміють, що відбувається в сусідній країні. А як малазійці, що вони взагалі знають про війну і про Україну, про те, що тут відбувається, чи допомагають саме малазійці вам якимось чином?
Вік.
Небагато малазійців допомагають, але хто знає Україну, хто багато з них були на Україні, багато з них вчилися, в Криму нашому вчилися. І вони, ті люди, ті розуміють, що воно таке, що робиться в нашій країні, хто знає, що за люди у нас на Україні проживають. Тому вони більше якось до нас, скажімо так, більш like, симпатизують українцям. Але так як тут проживає три основні нації – малайці, китайці, індуси, не всі вони дуже лояльні до нас. І Малайзія являється нейтральною країною, тому вони допомагають, але не так, like, я даже не знаю, як сказати.
Ну, не так, як би нам хотілося, звичайно, але ми маємо, значить, українську громаду, наше посольство дуже багато і приймає участь у тому, що домовляється і допомагають нам, так як ми з Вікою, наприклад, могли купити там одежу чи ще щось, наше посольство допомагають з відправкою багажу. Тобто ми працюємо, я кажу, як мурахи, один до одного, один до одного, для того, щоб можна було зробити, якось витягнути ну, цю ситуацію. Ну, малайці, вони різні, ми маємо і індусів, і китайців, і вони всі мають своє відношення до того, що співчуття, скажімо так,
Але ми пам'ятаємо, і що саме до Куала-Лумпуру прямував Боїнг, який збили рашисти ще 2014 року над Донбасом.
співчуття. Але робота в основному йде посольства або української громади.
Чи пам'ятають в Малайзії про цю трагедію і чи пов'язують із цією війною те, що зараз, те, що тоді відбулося, і те, що зараз відбувається?
Вони держать позицію таку, що вони вважають, поки не доказано, що це дійсно збили рашисти або хто там ще був, вони держать таку позицію: ми нікого не чіпаємо і ви нас не чіпаєте. Тобто вони дуже не так часто like, вспоминають цю трагедію. Це більш ми вспоминаємо цю трагедію, і дуже часто ми робимо засоби, пам'ятаючи про цей випадок.
Що сталося?
Я вибачаюся за мою мову, бо я навчалася російською мовою, а зараз спілкуюсь тут англійською, тому мені дуже, дуже тяжко балакати українською мовою.
Пані Вікторія, все, ви молодець, все у вас гарно вдається.
Так.
Але стосовно ще, можливо, розкажіть детальніше стосовно заходів, як часто вони відбуваються і як багато українців мають можливість відвідувати ті заходи, які організовує, можливо, ваша громада чи посольство, як часто воно теж долучається до таких заходів.
Ну, звичайно, на початку війни, коли тільки почалося, ми робили акції протесту, тому що, ну, в Малайзії у нас мусульманська країна, і по законах це, ну, не є нормальним такі протести робити. То ми виходили під російське посольство, робили протести, потім організовували протести на центральній вулиці, на площі Незалежності в Малайзії.
На площі Незалежності тут теж така є.
Було, але, звичайно, воно закінчувалося так. Ми були в газетах, ми були на всіх шпальтах, ми були в телебаченні, що українці виступають проти війни. І, до речі, я хочу сказати, що в нас дуже багато людей, які от дійсно росіяни, ще з 2014 року вони не притримуються російському цьому, ну, фашизму, я можу так сказати, да, що вони ото роблять до нас насильство і цей. Декілька є таких. Ну, це дуже рідко, і наше спілкування більше такого, як з російським посольством, з російським культурним центром немає. Що робить наша українська громада? Ми організовуємо, наприклад, такі вечори, або ми готуємо наші українські страви, яких запрошуємо наших малайців, китайців, індусів, щоб вони приєдналися, скуштували нашу їжу. Звичайно, на ті вилучені гроші ми робимо донати. Ну, донати в основному, так як це йде від посольства, українська громада, вона йде до фонду Притули. А якщо, наприклад, ми, я і Віка, наприклад, коли мені дзвонять хлопці, кажуть, треба це-то, це-то, то я даю клич, і дуже багато людей відгукуються на мій клич, і ми збираємо баночку кошти і працюємо саме от по цій справі, то, що їм необхідно. І тоді відправляємо, і, значить, хлопці доходять.
Скажіть, а підтримка зараз у порівнянні із лютим місяцем, першими днями війни, зменшилась чи приблизно така ж сама, як і була, залишається?
Кажу відкрито, підтримка йде, але не така. Зменшилося, але є такі люди, що вірять в перемогу, і наші українці, вони живуть багато за кордоном, і в Китаї, і Швейцарія, і Індія, і Греція. Ті люди, які знають, що потрібно, то вони долучаються. Ну, але в основному зменшилося.
І, пані Маю, та стосовно ваших подальших кроків, чи можете розповісти, чи дійсно будете допомагати і нашій державі, і нашим Збройним силам до нашої перемоги, і які, коли, чи плануєте прилетіти, чи приїхати до України?
До перемоги.
Угу.
Ми не здаємося, ми будемо працювати, ми будемо робити і плакати і сльозьми, і молити, просити, все, що хочеш, але ми будемо допомагати нашим сонечкам. Це раз. І коли ми плануємо приїхати, коли відкриють нам небо, щоб можна було долетіти, нам майже 24 години. Ми обов'язково будемо вдома.
Тож дякуємо вам за ту роботу та за ту допомогу, яку ви з іншого, можна сказати, кінця світу надсилаєте в Україну, допомагаєте усім українцям і нашим Збройним силам, нашим захисникам, які боронять нашу державність та нашу незалежність. Отже, українки, які нині мешкають у Малайзії, Майя Верес та Вікторія Кребс, виходили з нами на зв'язок. На все добре, тримаємося, все буде Україна.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.